Четверо людей загинули, ще десять поранені внаслідок ракетної атаки по Одещині, повідомив у телеграмі керівник ОВА Олег Кіпер. За його інформацією, російські військові вчора близько двадцять другої тридцять п'ять завдали ракетний удар по цивільній інфраструктурі Одеського району. Попередньо балістичною ракетою «Іскандер-М». Зруйновано двоповерхову будівлю, де проживали працівники приватного підприємства та виробничі приміщення. Детальніше про наслідки російської ракетної атаки по Одещині говоримо із речницею Де Ес Ен Ес в Одеській області Мариною Аверіною. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Марино, чи точні дані я зараз вказав? Четверо людей загинули, десять поранені. Чи нічого не змінилося за цей період? І чи працює ще досі Де Ес Ен Ес на місці влучання?
Так, на даний момент саме так і є. У нас чотири загиблих, одна це дівчинка-підліток шістнадцять років і десять людей постраждало. А на даний момент вже аварійно-рятувальні роботи завершені, вони були завершені ще вночі. Робота була насправді дуже важкою, тому що було дуже багато поранених і загиблі, і ускладнювало нашу роботу повторний сигнал повітряної тривоги. А коли якраз цей момент вже з другого поверху спустили постраждалих, працювали медики, і коли почалась повітряна тривога, ми оперативні служби мали так само йти в безпечне укриття. Це зробили не всі, але в цей момент можна було зробити трохи просто швидше цю роботу. Було важко, дуже було багато людей, було багато паніки, крику, тому працювали психологи, і Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. Також роботу ускладнювало те, що у нас не було точної інформації, скільки саме людей може перебувати в будівлі, тому що постійно міняли інформацію, і коли вже візуально ми розуміли, що постраждалих, загиблих немає, ми не могли закінчити роботу через те, що ми не знали, чи є там ще люди, тому були задіяні кінологічна служба наша, Де Ес Ен Ес, наш кінолог зі своєю собакою також продовжували роботу. Важка була робота, важка була ніч, працювали не лише рятувальники, всі служби, і роботи проводили на другому поверсі, коли діставали людей і передавали з другого поверху. Це були і представники Червоного Хреста, і поліція, і добровольці. Ну, працювали всі злагоджено і максимально, щоб скоріше і швидше, можливо, врятувати тих людей, які ще були постраждалі.
Пані Марино, а скільки працівників Де Ес Ен Ес було залучено до ліквідації наслідків?
Саме від Де Ес Ен Ес було тридцять три людини, у нас було задіяно вісім одиниць нашої техніки, але якщо брати всіх разом, то понад п'ятдесят людей, це з усіма іншими службами.
Скажіть, будь ласка, чи в таких випадках після влучання залучаються сапери, аби можна було там залишки ракети вилучити і так далі?
Так, у нас і, ну, чергу, чергують в головному управлінні, коли прильоти виїжджає мобільна група, в складі якої є наші піротехніки завжди, вони ж і ідентифікатори для того, щоб можна було, ну, виявити і зрозуміти, що саме за вибухонебезпечний предмет, снаряд, ракета, там будь-що, тому да, чергують піротехніки, які виїжджають.
Чи наразі вже відомо тип ракет, якими е, був здійснений обстріл?
Ну, якщо чесно, то Де Ес Ен Ес саме до цього питання, ну, це, це не є нашим питанням, ми туди не встріваємо, у нас є своя робота, у нас є те, що ми маємо робити, в першу чергу рятувати і допомагати людям. А це вже військові, можу сказати.
Пані Марино, чи можете описати алгоритм дій після того, як зафіксована ракетна атака, є влучання? Вас повідомляють органи місцевого самоуправління про те, що от туди буде виїзд, чи і люди вам теж телефонують в такому випадку?
Ну, нам в основному телефонують саме люди, тому що вчора, коли було влучання, у нас було дуже багато повідомлень, і тому що там поруч житловий сектор, і люди, і всі розуміли, що там можуть бути люди, тому повідомлень було дуже багато. Алгоритм такий, що під час повітряної тривоги ми не можемо виїжджати, але іноді ми виходимо з цього правила, коли ми знаємо, що це житлові будинки, що там є люди під завалами. А у нас були такі ситуації, коли прилітало в багатоповерхівки, і якби рятувальники не виїздили під час повітряної тривоги, там було би просто десятки загиблих, тому що люди були заблоковані в своїх квартирах, а була масштабна пожежа і дим просочувався в квартири. І якби рятувальники не виїхали під час повітряної тривоги, було б дуже багато людей, які б загинули. Тому іноді ми виходимо, відходимо до цього правила, але ми намагаємось так само берегти і наших людей, тому що рятувальники, як ніхто, знає, що таке повторна атака, що таке повторні ракетні удари. На жаль, ми втрачали своїх людей і ми намагаємось максимально захистити себе також.
Чи долучалися мешканці е, ближнього району до, е, до допомоги ДСНСникам?
Саме цивільні ви маєте на увазі, просто люди?
Так, так.
Так, люди допомагали і багато допомагали, але я вам скажу, що, наприклад, цієї ночі ситуація була, коли більше заважали, тому що було багато і наших рятувальників, і працівників оперативних служб, а люди були на місці, багато хто просто стояв збоку, там знімали на камери, ну, це всі таке люблять робити, хтось намагався допомагати, коли спускали людей, але наших людей вистачало, і іноді, іноді вони просто заважають працювати, і ну, ми розуміємо, що вони хочуть допомогти, це є світле, хороше рішення, але в, дуже часто в багатьох випадках вони трохи заважають.
Пані Марино, а нагадайте, будь ласка, тоді, як поводитися цивільним, які хочуть допомогти, але не мають досвіду, не мають навичок і не мають як себе застосувати, але хочуть допомогти. Що в такому випадку робити?
У нас також була ситуація, коли прилетіло в багатоповерхівку, і там дві доби проводилися роботи. Люди стояли збоку, вони хотіли допомогти, і коли нам потрібна була допомога, там по розбору завалів саме, рятувальники просто казали, що їм треба робити, вони слухали, слухали, повторювали за рятувальниками, робили цю роботу. Просто е, треба робити, ну, самим, вон, е, люди думають, що їм вони краще знають. Наприклад, навіть сьогодні вночі була паніка, чоловіки кричали рятувальникам нашим, що вони мають робити, як вони мають переносити, як вони мають шукати. І окрім того, що вони фізично заважали, вони і морально, психологічно дуже заважали, тому що цей крик був постійно над головами наших рятувальників. Тому якщо вони хочуть допомогти, вони просто можуть чекати, ну, від нас, коли, коли ми попросимо, скажемо і скажемо, яка саме потрібна допомога.
Зрозумів.
Дякуємо вам, пані Марино. Нагадаю, глядачам, спілкувалася з Мариною Аверіною, Аверіною, речницею Де Ес Ен Ес в Одеській області, яка розповіла про ліквідацію наслідків російської ракетної атаки на Одещині.